Шановні знатоки, увага, питання, що це в мене таке в руках? Виглядає зарядженим, правда ж? Якщо ви помітили, що ваш телефон вздувається, будь ласка, не доводьте його до такого стану. Мабуть, нікому не треба пояснювати, що вздутий акумулятор дуже легко проткнути, і при цьому він може полихнути, дай боже, із відповідними наслідками для життя та здоров'я. А тепер зверніть увагу на шлейфи. Акумулятор розпирає телефон, і шлейфи, що йдуть зверху на ньому, можуть бути механічно пошкоджені. А ще може тріснути задня кришка. Розкручуємо телефон дуже обережно, добираємось до шлейфів та їх конекторів на платі. І барабанний дріб, ми навіть не здивовані. Неозброєним оком помічаємо, що з міжплатним шлейфом явно щось не так. Ось вам фото в макро. Міжплатний під заміну. На конекторі материнської плати історія абсолютно дзеркальна. Якщо перевести даний епізод у цифри, отримаємо наступне. Замість своєчасної заміни трошки піддутого акумулятора за дев'ятсот гривень, маємо заміну акумулятора, заміну міжплатного шлейфа та ремонт конектора на платі. І це все з урахуванням знижки за старість телефона буде коштувати тисячу п'ятсот гривень. Мораль: не зволікайте з ремонтом.